Я не бачила, як пролетіло літо. Ніби ми тільки переїхали. Ми робимо щось дуже відмінне від того, чим займалися все попереднє життя. І знаєте, нам сподобалось. Не думала, що вирощування помідорів та всіляких інших баклажанів може забезпечити позитивними емоціями. Тим більш не дуже вони в нас виросли. Та воно, мабуть, вікове. Жарко і сухо. Без поливу все сохне. Дерева почали добре рости тільки після того, як їм зробили крапельний полив. Рекомендація про відро води раз на тиждень під кожне деревце не для нашого регіону. Дощі ходять по кругу, лють десь над обрієм, вітер тягне вологою. Ми кожного разу сподіваємось, та дощі знов і знов нас обходять. Це все тому, що в нашому селі багато відьом, сказали мені в черзі на пошті і добавили, а щоб дощ пішов, треба у криницю насипати макового насіння. Може, про відьом то й не зовсім жарт, задумалася я. Та де ж той дощ, якщо все так просто? Справа може в тому, що єдина доступна поруч криниця – то спільна свердловина, з якої живиться водопостачання всього села. Якщо хтось туди щось насипе, точно спалять перед клубом, при повній згоді та сприянні всіх односельців. Як подарунок долі, раптовий теплий дощ на півгодини. Навіть встигли набрати кілька відер і перевірити, як працює система водовідведення. В принципі, ми молодці. А там, де не молодці, розуміємо, як виправити помилки. Набираємо дощову воду у всі наявні ємності. Без басини ніяк. Вона тут потрібна обов'язково. Як і продумана система збору дощової води. Це буде наш наступний великий проект. На стіні гаража сидить гусінь. Величезна. Що з неї вилупиться? Дрон? Огидно, аж страшно дивитися. Та вирішили не чіпати. Вже почала було окуклюватись. Та вночі кудись щезла. Хтось зжер, мабуть. Так ми дрона й не побачили. Вже скоро рік, як ми купили цей будинок. В наступному відео підбиваємо підсумки. Щось ми встигли, щось тільки почали, до чогось руки геть не дійшли. Щоб в підсумковому відео було хоч трохи відрізнялось від стало, потрібно велике прибирання.
Задній двір. Сюди ми майже не заходили після того, як минулого року нам сусід порізав тут найбільші дерева. Он там щось схоже на ліс. Десь у лісі має бути вигрібна яма. Стан не перевіряли, бо в ті хащі лізти стрьомно. Цей кущ закривав минулого року майже весь задній двір. Тоді його вирізали і засипали селітрою. Він не відростає активно, та ось ці срупалки потрібно прибрати. Оце ми довго не знали, що воно таке. Думали, може, якась яма з вентиляцією. Підходити боялися, раптом провалимось. Все просто, нічого там немає. Ми добре екіпіровані для генерального прибирання. Нам приїхали акумуляторна пила та подрібнювач гілок від фірми GTM. Їх розпаковку ми показували минулого відео. Акумуляторна пила від наших друзів інтернет-магазину GTM in.ua. Ми просили саме таку, бо віримо, що садок наш скоро підніметься і його треба буде обрізати. Для живих дерев ланцюгова пила не підходить, вона сильно травмує древесину, а шабельна пила – повний аналог звичайної ручної пилки, що її тисячоріччями використовують садівники. Тільки без концепції помучатись. Спочатку видираємо бур'ян і вирізаємо молоду акацію та дерезу. Коріння залили гербіцидом. Я проти гербіциду. Мені він здається не екологічним. І знов-таки помучитись. Та без гербіциду, мабуть, цю пошесть не вивести. Настав час для нашої шабельної пили. Знаєте, я не дуже сильна в професійних термінах, тому краще відразу покажу її в дії. Як то кажуть, замість тисячі слів. Скажу відразу, ми самі таке не очікували. Вирізаємо дерева. Це ж просто чудо. Наша пила ріже дерево, як масло, дуже швидко, легко і без жодних зусиль з нашого боку. Оце найтовстіше, що ми наразі випиляли. Такої товщини дерев, щоб наша пила не впоралась, на моїй ділянці, мабуть, немає. Ну, хіба що оці два. Та зрізати таке самостійно, без спеціальної техніки, то зразу премія Дарвіна. Племяш з пилою на відео виглядає краще. А в мене лапки, тому сім'я намагається до складної техніки мене не підпускати. Та жінка, навіть така з лапками, як я, теж впорається з цим інструментом.
Велика, але в руках лежить зручно. Швидкість пиляння регулюється натисканням на гачок. Оце запобіжник. Завжди натискаємо, як закінчили роботу. Правила техніки безпеки написані кров'ю. У фірми GTM універсальний акумулятор. Він підходить до будь-якого акумуляторного інструменту цієї марки, що дуже зручно і непогано економить бюджет. Інструмент відмінний. Пиляє не гірше, а здебільшого навіть краще за електричні аналоги. А ви не бігаєте по всьому подвір'ю, як прив'язаний, тягаючи за собою електричний кабель. І ще одна велика перевага. В обзорах акумуляторних пил завжди вказують, що їх найбільшим недоліком є те, що вони швидко розряджаються. Так ось тут акумуляторна пила GTM вас дуже приємно здивує. Напиляти оце все вистачило одного заряду акумулятора. І коли ми закінчили, в ньому ще був заряд. Тішимось. Пила GTM – це шикарний професійний інструмент. Ок, ми не професіонали, ми початківці, та нам з нею дуже зручно. Замість лісу маємо велику купу всього. Стовбури підуть на дрова. Нам вже відремонтували грубу. А для гілок є гілкоподрібнювач, теж від наших друзів магазину GTM in UA. Існують дві різні моделі електричних гілкоподрібнювачів – ножовий та фрезерний. Більш професійні, потужні моделі ми для себе не розглядали. Але на сайті вони є. Тож, якщо цікавитесь саме дроворубами, там ще 8 моделей дуже потужних. Тож повертаємось до нашого. Якщо треба рубати гілки, щоб потім використовувати як дрова, краще впорається фрезерний. Крім того, він трохи потужніший, і ножі в ньому ніколи не потрібно загострювати. Та він ріже товсті гілки брусочками десь по 4 см. Тонкі доволі великими шматками. Ми же хочемо різати гілки на мульчу, на мілку фракцію. Наша земля всмоктує мульчу як воду. Тому нам приїхав подрібнювач GTM з ножовим механізмом. Він електричний. Для його роботи потрібний спеціальний садовий, захищений від вологи подовжувач. На панелі дві кнопки і аварійний вимикач. Ним нам ще досі не доводилося користуватися. Ніж знаходиться он там. Можна дістатися, якщо викрутити цей гвинт і зняти кожух. Великий пластиковий бак фіксується в корпусі, і фіксатор має бути закритим, інакше мотор подрібнювача не запуститься. Вся потрібна інформація докладно і зручно викладена в інструкції. Розібратися легко.
Ось так він подрібнює свіжі гілки. Максимальний допустимий діаметр 4,5 см. Сухі гілки подрібнювач ріже до 3,5 см. Щоб не міряти кожного разу рулеткою, оцей отвір відповідає максимальному. Ми намагаємось дуже товсті гілки туди не пхати. Рівна гілка розмелиться без проблем. Та де ви бачили ідеально рівні гілки? Десь є потовщення або сучки. Навіщо ж мучити техніку? Ми хочемо, щоб воно слугувало довго. Ось таку фракцію ми отримали в результаті. Для мульчі ідеально. Крім того, вже перевірили, саме така мульча дуже гарно структурує почву та затримує в ній вологу. Як же мені це подобається! Бур'ян наш подрібнювач теж меле. Пхаємо його туди оберемками. Найкраще чередувати свіжі гілки та бур'ян. Гілки та дереза гарно очищують механізм від листя. Заявлена продуктивність до 125 кг виходів за годину. Це багато. І це реальна цифра. Гілки для подрібнення треба підготувати. Це вимагає часу і зусиль, і якихось дешевих секаторів, бо псувати хороший дуже шкода. А потім то вже не робота, то задоволення. Він все робить сам, а я просто стою поруч. І поки ми в режимі таймлапса пхаємо гілки в подрібнювач, розповім вам про мишу. Відеоряду про цю історію у нас немає. Коли нам страшно, ми не те що знімати, верещати забуваємо. Заходимо ввечері в будинок, а там по пустій кімнаті, де ремонт, Хотей гоняє мишу. Ми забарикадувались в сусідній кімнаті, залишивши мишу її долі. Заспокоїли себе тим, що то, мабуть, якась зовсім непотрібна природі миша, якщо вона полізла в будинок, де четверо котів. І раптом чуємо, за дверима відбувається бійня. Верещить Хотей, виє басом ще якийсь кіт. Двері з веранди в будинок залишилися відкритими, і на запах свіжини завітав сусідський рудий. Хотея треба рятувати. Відчиняємо двері. Рудий тікає в темряву. За ним біжимо ми всі, Хотей попереду. Це його улюблена гра. Переможемо сусідських котів разом. Далеко в ніч ми не побігли. Хотей без нас теж не дуже хоробрий. Всі повертаємось в дім. А там посеред кімнати сидить і кліпає очами здивована миша. А що це відбувається? Де всі? Чи довго вас чекати? Ті самі і миша. Акт другий. Ми знов біжимо зачинятися в сусідню кімнату. За нами біжить Хотей.
Він не розуміє, навіщо комусь тікати від вечері, і думає, може, то рудий повернувся. Двері надійно закриті вже з Хотеєм всередині. Хотей хоче до миші. Ми хочемо спати і благаємо мишу через двері. Ну ок, цей раунд за тобою. Просто йди вже кудись, залиш нас у спокої. Спокою не було всю ніч. В кімнаті щось відбувалося. Хтось скакав по стінах і трусив двері. Сподіваюся, то хтось з наших кішок, бо якщо то миша, зимувати тут буде стрьомно. Вранці миші ніде не було. Або вона вирішила, що тут всі навіжені, і пішла де спокійніше, або вже заселилася десь у стіну і телефонує родичам. Знайшла класне житло. Господарі кумедні, коти доброзичливі. Виїздіть терміново, зимувати будемо тут. Від величезної купи залишилися тільки товсті стовбури. Їх ми пиляємо на дрова. Все інше вклалося в 4 тачки і вже розвезено по городу. З тим, що здавалося складним і нездійсненним, наші інструменти впорались за день. Ну ок, запхати всі гілки в подрібнювач зайняло трохи більше часу. І все. Мені здавалося, що мульчі звідси нам вистачить на все життя. Може, у сусідів бур'ян попросити? Ого, люди здивуються. Можливо, найбільша цінність оглядів інструментів від дилетантів те, що в результаті всі залишились живі з тією ж кількістю кінцівок, що до початку роботи. Проблема вирішена. Інструмент все це пережив і працює далі. Професійні інструменти, вони не тільки для професіоналів. Є виключення – зварювальний апарат, хірургічний інструмент за призначенням, зброя з боєприпасом. Туди тільки спеціально навчені люди. Та в нормальному житті навіть для банальних проблем краще купувати професійний інструмент, такий як GTM. Міцний, здатний впоратись з вашою проблемою. Розрахований на великі обсяги роботи, продуманий до дрібниць, надійний. А для глядачів мого каналу GTM надає знижку 5% на весь асортимент та безкоштовну доставку по всій Україні за промокодом ХАТА5. Посилання на інтернет-магазин та промокод залишаю в описі. Суху траву вивезли на город, розклали на розстеленому картоні та закрили чорною плівкою. Кажуть, наступного року можна буде в отвори саджати огірки, а через рік будь-що, бо трава за 2 роки перепріє.
Ну, в нашому кліматі це не дуже точно. Та не спробуєш, не дізнаєшся. Вигрібна яма знайшлась зовсім не там, де ми її шукали, а в траві, де ми всією сім'єю скакали, як лосі. Слава Богу, попередні власники зробили перекриття міцним. І ось що було до, а ось що вийшло після. Ми задоволені результатом. Найтепліше, найтихіше і найбільш притінене місце ділянки нарешті буде використовуватись. Наступного року тут будуть тепличка, ящики з розсадою та горшики. Розтягнемо затінювальну сітку. Дурінь думкою багатіє. Хвіртка для котів не розкіш, а нагальна потреба. Бо вони не розуміють, як це ходити на вулицю не за власним бажанням, а за нашим графіком. Вирізаємо отвір. Хотей не проти бути всебічно обміряним. Всі інші не в захваті. Двері зроблені з фанери. Тримаються силою духа та моїми молитвами. І скоро, сподіваюся, приберуться разом з верандою. Тож нам їх зовсім не шкода. Можемо дозволити собі варварські методи. Дитино, не розумію, звідки в тебе 12 по геометрії. Дірка аж занадто на виріст. Хотей може сюди верхи на орисі заїжджати, та й сусідський собака породи ноунейм розміру вовкодав залізає, як захоче. В мене такий розумний племяш. На моє лізь, там, де голова пройде, все тіло пройде, не повівся. Двері забили тирсоплитою. Дірка зменшилась до нормального розміру. Котам подобається. Зробили дверцята. Коти освоюють. Коти освоїли. Коти зламали. Кажуть, що за фігня? На кого це воно розраховано? Зробіть щось надійне. Ми наразі над цим працюємо. Двері в кімнату з веранди закриємо, бо холодно. Але на веранді поставимо теплу коробку з ковдрою та водичку. Їжі не буде. Бо ми ж всіх сусідських котів позбираємо, а наших вони на вулицю випхають. І якось перезимуємо. Написано «Обережно кішка». Побачивши сюжет про рибів, знайома віддала мені свою колекцію котів. Скарб, просто скарб. Дивіться, які гарні. І оце, і оце. Буде в мене кішкін дім. Вміти б ще вчасно зупинитися, щоб власна домівка не виглядала як котокафе. Написано «Дім там, де твій кіт». Щиро з цим погоджуюсь.
Кава після роботи – подарунок собі за сумлінно відпрацьований день. Місцевими стають поступово. Спочатку знайомишся з сусідами, визнаєш найскоріші об'їзні шляхи, з'ясовуєш, де поруч найсмачніша кава та печеньки. Зараз ми тут. Ще не аборігени, але вже трохи орієнтуємось на місцевості. Ми шукали тільки смачні печеньки, бо кава в нас від 25 cofferoasters, і вона смачніша за ту, що готують в кав'ярнях поруч. Любимо, смакуємо, радіємо, бо завжди свіжі обсмажка та помол. Жодних штучних ароматизаторів, тільки ретельно відібраний кавовий бленд. В нас кава боріться поборете з лімітованої серії. Нам сподобалося. Посилання на сайт 25 cofferoasters залишу в описі. І для наших глядачів діє знижка 20% за промокодом ХАТА25. Збираємо люстру. Це легко, бо воно Ікея. Племяш вішає люстру. Перший варіант. Ікея, мабуть, розраховувала на трохи інший результат. Там дуже довгий шнурок. При нашій висоті стелі люстра висить десь біля підлоги. Подолали. Ніби виглядає нормально. Сестра пропонувала сплести люстру з макраме. В неї дуже красиво виходить, та на стінах ми хочемо повісити в'язані гачком серветки. Разом з люстрою макраме воно виглядатиме як звітна виставка гуртка рукоділля. Люстра з макраме в нас буде в сусідній кімнаті. А серветки гачком я нав'язала ще взимку. Був час та натхнення. Чи існує зв'язок між мандалами, які представляють різні аспекти Всесвіту та використовуються як інструменти медитації та символи молитви, та тими серветками гачком, що їх плели ще наші бабусі? В індуїзмі та буддізмі вважається, що, увійшовши в мандалу і просуваючись до її центру, ви пройдете через космічний процес перетворення Всесвіту із світу страждань у світ радості та щастя. Отак колупаєш гачком потроху, медитуєш і перетворюєш страждання на радість. Високодуховна практика, не будь-що. Збираємо ліжко. Геть зовсім не Ікея. Ванька жахливо намучився з цим конструктором. Аж не віриться, що ми його зібрали. Навіть шурупи майже не стирчать. Воску для дерева в найближчому магазині не знайшлось. Купимо, як поїдемо до епіцентру.
Ванька першим лягає на ліжко. Як той інженер, що стоїть під новозбудованим мостом, коли по ньому йде перший потяг. Фарбуємо підвіконня. Добавили в емаль пігмент, щоб було в колір отієї стіни. Те, що на пігменті написано для водоемульсійних фарб, ми побачили запізно. В емалі колір не видний геть, та пігмент працює. Тепер маємо підвіконня ядрьоненьке, як нам колись наколотили фарбу в Епіцентрі. Десь тут знов буде про карму. А не треба було насміхатися над продавчинею в Епіцентрі. Отак виглядають підвіконня після трьох фарбувань поверх білим. Вікна пофарбували і відмили. Старі двері пофарбували. Добре б зняти з них фарбу, та не хочеться морочитися з тим, що скоро викинемо. Фарбуємо старі карнизи. Підшиваємо штори. Покривало старе, потім замінимо. Ще добавляться килим, деякі меблі і всілякі дрібниці. Ванька їде вчитися. 11 клас. Він йде на медаль. Ми вирішили не лізти в незрозуміле і не міняти школу в останній рік. Богомол прийшов прощатися. Заліз на плече. Ти ж там тоє, наше село, не ганьби. Збувай свої мрії. Бийся за них, як я тебе вчив. Хотей просто обняв міцно та промуркотів вушко. Приїзди частіше, я ж сумуватиму. І знов нас проводжають дощем. І десь там за дощами осінь, а потім зима. Але ж попереду ще теплий вересень, і бабино літо, і саджати дерева, і планувати наступний рік, і мріяти, і йти до мрії. Піднімуться дерева, ми виведемо пирій, навчимося правильно вирощувати помідори і виправимо всі помилки. А потім наробимо нових. Хіба ж не з цього складається життя? Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. А я нагадую, що на каналі підключено спонсорство. Якщо у вас є можливість та бажання допомогти нам з ремонтом, в описі під відео є посилання на картку Монобанк. Щиро всім дякуємо!